Ось цей повністю комплектований позашляховик вже незабаром служитиме сумським військовим, які зараз перебувають на передовій. Із потребою у новому автомобілі бійці 58-ї бригади звернулися до благодійного фонду «Надія-2015». І спільними зусиллями пікап вдалося знайти.
Придбався цей автомобіль в Польщі за кошти наших спонсорів, це і фермера Буринського району, так і за допомогою народного депутата Максима Васильовича Гузенка. Більше вклався в цю роботу і ремонт цього автомобіля, так це ПСП Успенське, нашого теж Буринського району. Дякуємо дуже велике їм.
Зараз, мабуть, більша проблема знайти автомобіль в Європі десь і доправити його до України, чим там назбирати на нього коштів. Тому що українці дійсно такі згуртовані, тому з цим проблем немає. Тому будемо і надалі всіляко допомагати нашим хлопцям на передовій, наближати перемогу чим можемо.
Благодійники активно співпрацюють з військовою адміністрацією та волонтерами з інших регіонів, аби якомога швидше надавати усю необхідну допомогу бійцям.
Для наших військових критично важливо це наявність позашляховиків, пікапів, які можуть перевозити як особовий склад, так і озброєння, продукти харчування, ліки і виконувати інші, в тому числі і бойові задачі.
Наш фонд працює ще з 2015 року. Ми постійно допомагали і на Донеччині, де проводились бойові дії з самого початку. А зараз допомагають не тільки наші сумські волонтери, а всієї України. Це і Тернопіль, це і Львів, Рівно, Мукачево, Чернівці.
Окрім транспорту, благодійники передали військовим чимало необхідних речей – засоби гігієни, продукти харчування тощо.
Дякую всім благодійникам, всі, хто наповнює і благодійний фонд «Добро перемагає», з яким у нас є меморандум про співпрацю, і інші благодійні організації, благодійні фонди, просто підприємці, підприємства, небайдужі люди, хто сьогодні дає кошти і вносить свій вклад в нашу спільну перемогу.
Новини СТС.
З 14 по 30 липня у польському місті Лодзь пройшли шості європейські університетські ігри 2022. СумДУ став лідером серед українських університетів-учасників і увійшов до топ-12 європейських університетів за кількістю завойованих медалей. Україну представили 234 спортсмени, 44 з яких – студенти Сумського державного університету. Студенти змагалися за призові місця у таких видах спорту, як волейбол класичний, пляжний волейбол, пляжний гандбол і дзюдо. З усіх видів спорту сумські спортсмени досягли високих результатів.
Студенти Сумського державного університету вибороли 8 медалей. 8 медалей, 2 золоті медалі, 2 срібні медалі і 4 бронзові. Також приємно, що в нас є багато четвертих місць, причому четверті місця командні, це теж дуже високі результати.
Змагання об'єднали понад 5 тисяч спортсменів-учасників більш ніж 400 університетів із 40 країн світу. В умовах воєнного стану студенти СумДУ не мали можливості повноцінно тренуватися та готуватися до змагань. Однак це не завадило їм гідно представити себе на міжнародному рівні.
Нашому Сумському державному університету вдалося отримати 8 медалей. Це вказує однозначно на те, що СумДУ не тільки кузня професійних кадрів, але й стійка платформа для розвитку талантів, підтримки молоді. Я пишаюсь, що свого часу молодим студентом прийшов до лав великої дружної сім'ї студентів СумДУ.
Всі медалі, які вибороли на змаганнях студенти СумДУ, належать дзюдоїстам.
Кубок, який я тримаю в даному випадку, це вперше, коли команда, саме команда отримала з дзюдо. Ви знаєте, що дзюдо дуже потужно розвинуто в нашому університеті, в місті, і практично всі члени з нашої студентської команди є членами збірної.
Выступали первый раз молодые спортсмены, те, которые сейчас учатся на втором курсе. Только я от них не ожидал, тем более у нас было два лидера травмировались перед командной борьбой. На всех уровнях наши студенты добывают высокие места. Даже в самбо есть такая борьба. У нас две чемпионки мира на сегодняшний день учатся в университете.
Ваня брав участь у студентських європейських іграх з пляжного гандболу. Його команда виборола четверте місце. Змагалися із студентами із Туреччини. Хлопець зізнається, до бронзи не вистачило зовсім трохи.
У пляжному гандболі результат матчу враховується по результатам двох таймів окремо, тому перший тайм ми програли, але в другому вже зробили таку невеличку роботу над помилками та виграли його. Гра була дуже напружена, багато було емоцій, і скаржилися один на одного, і підтримували, але ось результат є результатом, трошки програли.
Однак найголовнішою ціллю було гідно представити Україну. В цьому хлопець завдячує своєму університету, який є потужною платформою для розвитку спортсменів на всеукраїнському та міжнародних рівнях.
СумДУ займає досить високе місце серед інших українських вишів. Тут є дуже гарні можливості для поєднання спортивного життя та студентського життя. Тобто є можливість відвідувати тренування та брати участь у якихось змаганнях без проблем для навчання.
Для прикордонної Сумщини, яка певний час перебувала під окупацією військами РФ та все ж змогла виступити на студентських іграх, це велике досягнення.
Звичайно, будь-які перемоги і позитив – це впливає на імідж і області, і України взагалі. І в цей воєнний час, який зараз є, то це взагалі для нас перемога. Я вже говорила, що це ось із таких маленьких перемог складеться наша перемога нашої держави.
Зараз у Сумському державному університеті активно триває вступна кампанія, тож весь колектив СумДУ запрошує молодих та амбітних абітурієнтів у свою дружню університетську родину.
Незважаючи на цей складний час, в Сумському державному університеті спорт живе. Два басейни працюють, тренувальний процес відбувається, зали працюють, є можливість, 42 види спорту, 40 об'єктів спортивних, які знаходяться в нашому університеті. Ми нічого не зупинили. Якщо хтось намагається будувати спортивну кар'єру, і не тільки спортивну кар'єру в цілому, то, безумовно, запрошую в Сумський державний університет спеціальність фізична культура і спорт.
Новини СТС.
Під час риття траншеї у Сумах будівельники виявили іржавий циліндричний предмет, схожий на снаряд. Про знахідку вони повідомили у поліцію. Вибухотехніки встановили, що це небезпечний артилерійський снаряд часів Другої світової війни.
Під час будівельних робіт було виявлено снаряд близько 76-го калібру, який підходить під Другу світову війну, вкрай небезпечному стані, у значними слідами корозії. Ми його оглянули, заберемо і негайно знищимо на полігоні.
У Сумах на вулиці Івана Сірка патрульні виявили нетверезого водія. Аби залучити свідків проведення процедури освідування, зупинили іншу автівку. Та під час спілкування з кермувальником інспектори і в нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Факт вживання спиртного 30-річний чоловік заперечував.
Не вживав, чесно не вживав. За сьогодні, щоб ви понімали, навіть не їв нічого.
Якщо перший водій відмовився проходити огляд на стан сп'яніння, то водій автомобіля Nissan Sentra виявив бажання пройти його на місці зупинки. Результат огляду виявився позитивним та склав 1 цілу проміла алкоголю, що в 5 разів перевищує допустиму норму. На даних водіїв були складені відповідні адміністративні протоколи. Від подальшого керування їх обох було відсторонено.
Після ранкових рашистських обстрілів у селах на Сумщині зайнялися пожежі. Із 5-ї ранку росіяни почали обстріл Шалигінської громади, 12 мінометних прильотів. Через годину ще 10 прильотів. З 5:30 почався мінометний вогонь по Краснопільській громаді, 8 прильотів. Майже о 6 ранку по двом селам Новослобідської громади росіяни відкрили вогонь. 6 прильотів по приватним будинкам цивільних людей, вулицям, городам. Зайнялися пожежі. Попередньо обійшлося без людських жертв, повідомляє Сумська ОВА. На Сумщині виявили ще двох прихильників держави-агресора. Двом жителям Роменського району повідомили про підозру у колабораційній діяльності. На своїх сторінках у соцмережах вони поширювали дописи, в яких заперечували здійснення збройної агресії РФ проти України, а також підтримували рішення і дії держави-агресора. Один із чоловіків неодноразово відбував покарання за скоєні злочини, другий раніше не притягувався до відповідальності. Готувала їжу окупантам та мешкала з російським військовим. Жительці Боромлі повідомили про підозру. За даними слідства, з перших днів окупації села Боромля 27-річна жінка без будь-якого примусу та погроз налагодила контакти з військовими Російської Федерації, які розташовувалися у населеному пункті. Зокрема, вона готувала їм їжу, прала одяг тощо. При цьому худобу для приготування їжі забирали з покинутих будинків. Більш того, підозрювана співмешкала з одним із військових. Зі слів жінки, він обіцяв забрати її з собою, однак потім втік. У Сумах виявили два стихійних звалища з небезпечними речовинами. Фахівці Держекоінспекції після звернення сумчанки обстежили місцевість між дачним масивом на вулиці Римського-Корсакова та міським кладовищем на вулиці Березовий Гай. Там виявили два стихійних звалища твердих побутових та інших відходів. Зокрема, біля 40-ї підстанції знайшли великі мішки з речовиною, схожою на виробничий шлам. Суміш була розсипана на землю, що становило небезпеку потрапляння речовини у навколишнє середовище. За результатами досліджень у ґрунті виявили перевищення вмісту нафтопродуктів в 11 разів та органічних речовин у 5 разів у порівнянні з контрольною пробою.